Спеціальні тарифи та пропозиції, дешеві ціни та активна промоція. Другий за величиною польський телеком-оператор PLAY запустив спеціальний тариф для українців. Для львів'ян про унікальну пропозицію детально розповів маркетинг-директор компанії PLAY Бартош Добжинський.
So we created the special offer for Ukrainians in Poland, which gives access to the cheap connections from Poland to Ukrainian large mobile operators. Clearly, there is a lot of Ukrainians coming to Poland for work and for study. The official statistics are saying there is more than 1.2 million people with the work permit. So it's a very large group and it's very interesting for us to win customers. We hope that a lot of Ukrainians will choose PLAY because of this offer.
За словами пана Бартоша, такий тариф є вигідним, адже українці – найбільша етнічна спільнота в Польщі. Лише за останній рік кількість українців в Польщі зросла на 65% і минулого року становила більше мільйона людей. Нова пропозиція від оператора мобільного зв'язку PLAY зробить дзвінки з Польщі в Україну вдесятеро дешевшими.
Also created a special campaign that is running in Poland and in Ukraine with the band Okean Elzy. So we hope this will make the offer widely known and attractive.
Обличчям промокампанії нового тарифу стане один з найпопулярніших українських гуртів «Океан Ельзи». Українці в Польщі відтепер зможуть бути ще ближчими з рідними, дзвонити дешевше та спілкуватись через мобільний інтернет за приємними тарифами з будь-якого куточка Польщі.